Голову Тернопільської обласної ради звільнили з-під варти. Підозрюваного у хабарництві Михайла Головка випустили під заставу у розмірі вісімсот п'ять тисяч гривень. Посадовець зобов'язаний носити електронний браслет та не має покидати межі Тернополя. А ще з'являтися за кожною вимогою до слідчого, прокурора та суду. Від займаної посади чиновника не звільнили, тому він на своєму робочому місці дав брифінг для тернопільських журналістів. Чиновник запевнив, його затримання – це підступна провокація, а звинувачення – абсурд. А щоб доказати це, Михайло Головко готовий пройти навіть детектор брехні. Прошу пряму мову.
Я не перший, вже до мене багатьох націоналістів намагалися в такий спосіб дискредитувати, бо методи ФСБшників і КГБістів не змінилися. Одні й ті самі, щоб людину втопити і на неї вливають тонни бруду. Її звинувачують, а потім йди, виправдовуйся, доводь свою правоту в суді і себе захищай. Тому я, звісно, розраховую на об'єктивне слідство, я розраховую на, для мене це буде справа честі довести свою правоту і свою е, невинність в тій ситуації, яку на мене вилили стільки брехні, наклепу і бруду.
шістсот тисяч гривень, які інкримінують нібито хабар на гарячому, на якому вас взяли. Що це за гроші, чи можете ви прокоментувати?
Я вам сказав, що я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство, і тому дякую за інформацію, за розуміння, і всі цю інформацію ви почуєте в суді, чи потім на моїй офіційній сторінці, я зможу більш детальніше вже вас проінформувати. Ніякого хабара не було, я ніколи не брав хабарі і е, не братиму, і е, всі ці наклепи, це, повірте, рано чи пізно вони розійдуться, відіб'ються. Тому я готовий навіть твердо це підтвердити на детекторі брехні.